Вітаю вас, друзі! З вами Олена Яворська, авторка каналу «Буває таке». Приємного перегляду!
Леся стояла біля вікна, спостерігаючи, як рідкі краплі осіннього дощу повільно стікають по склу. На кухні тихенько капала вода з крану, але зовсім не через несправність, а ніби в такт її настрою. 2 роки тому їй виповнилося 50, вік, якого вона раніше боялася, як останньої зупинки. Але тепер їй здавалося, що це тільки початок. Вперше за довгий час ніхто нічого не вимагав, не просив, не залежав від неї. Діти виросли, роз'їхались. Чоловік пішов ще 10 років тому. Закохався в молоденьку масажистку. Спочатку Леся довго плакала, потім довго його ненавиділа, потім втомилась і нарешті відпустила. А згодом раптом відчула порожнечу. Тихий, спокійний простір, який можна було заповнити будь-чим – книгами, спортом, подорожами, розмовами або навіть тишею. Але в цьому просторі бракувало одного – живої людини поруч. Не з необхідності виживати, а для любові. Хотілося близькості, рівноправної, дорослої, теплої. Леся зареєструвалася на сайті знайомств. Із цікавості. Просто щоб спробувати, не особливо вірячи в успіх. Часом вона бачила смішні анкети, дивакуваті світлини. Хтось явно шукав не супутницю для життя, а няню для онуків або доглядальницю для своїх батьків. Але Вадим був інший, інтелігентний, дотепний, старший за неї на 5 років. У перших повідомленнях говорив про театр, фільми, улюблені місця. Леся пожвавішала, у неї з'явилася надія. Через тиждень вони вже пили чай у неї на кухні. Вадим розповідав історії зі своєї молодості, сипав анекдотами, щиро захоплювався її пиріжками і затишком. Лесі подобалася ця увага і його компліменти. Вадим тримав її пальці у своїх долонях, дивився просто у вічі, гладив по плечу. «Слухай», – якось сказав він, доїдаючи пиріжок з капустою, – «а давай з'їдемося». Леся здивувалася. «Так швидко?»
А навіщо тягнути? Нам не по 20. Я втомився бути сам. Хочу справжнього дому, щоб зранку пахло оладками або млинцями, щоб ти усміхалася мені за столом і була в домашньому халаті, а я читав би газету за сніданком. А як же ми з тобою розподілимо обов'язки? Обережно спитала Леся. Ну, відклавши виделку, відповів Вадим, ти ж жінка і господиня. Ти готуєш, прибираєш, прасуєш мої сорочки. А потім на мить замислився і додав: ще, звісно, купуєш продукти, бо ти ж краще в цьому розумієшся. А я тебе обожнюю, підтримую морально і створюю в домі гарний настрій. Леся здивовано подивилася на чоловіка і з іронією в голосі запитала: а ти що, сам не вмієш готувати, прати, прибирати? Та умію, звісно, але якось це, не по-чоловічому. Затишок має створювати жінка. Я і так усе життя багато працював, тепер хочу відпочивати, сказав він із легким роздратуванням. Ну, можу, якщо треба, цвях забити. Оце чоловіча справа. Вадиме, я теж усе життя багато працювала і теж не хочу тепер гарувати на когось. Хочу ділити все – і радощі, і обов'язки. Ну, ти й балувана, буркнув він, відкинувшись на спинку стільця. Я от, наприклад, виріс із бабусею та дідом. У них все було, як має бути у нормальній родині. Бабуся все вміла і все тягнула сама. І дім тримала, і борщі варила, і слова поперек не казала. Тоді й шукай собі бабусю, Вадиме, спокійно, але твердо відповіла Леся. А я не згодна бути служницею при веселому пенсіонерові, який тільки відпочиває, робить компліменти і підтримує морально. Вадим встав і почав нервово ходити по кухні. От вони, сучасні жіночки, тільки й знають, що права качати. А як сім'ю будувати, то ніхто не вміє і не збирається вчитися. Сім'я – це коли двоє підтримують одне одного, а не коли один обслуговує іншого. Ти просто не хочеш дбати про чоловіка.
А ти хочеш дбати про мене? Тихо спитала вона. Вадим надув губи і промовчав. Наступного дня Леся не стала йому ні дзвонити, ні писати, ні пекти пиріжки. Вона пішла з подругою в театр, потім у басейн, купила собі новий яскравий шарф, зайшла до улюбленої кав'ярні, сіла біля вікна і чомусь відчула не самотність, а свободу. Вадим подзвонив через 3 дні. Ну, і чого ти раптом образилася? Ми ж просто обговорювали наші справи. Ні, ми не обговорювали. Ти висував вимоги, список завдань, які має виконувати жінка в обмін на присутність чоловіка у своєму домі. Ти перебільшуєш, пробурмотів Вадик. Ні, не перебільшую. Я все зрозуміла. Ти хочеш не любові і рівноправних стосунків, а безкоштовного обслуговування, щоб тобі варили, прали, дбали про тебе, а ти, як кажуть, був би просто господарем у домі. На жаль, Вадиме, мені це не підходить. Він замовк, потім сказав ображено. Ну, і сиди тоді одна. З задоволенням спокійно відповіла Леся і вимкнула телефон. Спочатку було порожньо, дивно, навіть боляче. Але згодом у грудях стало легше, вільніше, навіть веселіше. Вона згадала маму, яка все життя терпіла батька і догоджала йому у всьому, і подругу, що жила з чоловіком, котрий вважав, що її робота – це хобі, а його – подвиг. І Леся зрозуміла, що точно не хоче такого життя. Лесю, ти стала така гарна і доглянута, захоплено вигукнула подруга Наталка, зустрівши її біля виходу зі спортзали. Та годі тобі, відмахнулася Леся, поправляючи волосся. Серйозно, уся світишся? Це що, нове кохання? Леся засміялася. Ні, це нова я. У кав'ярні за капучино Наталя все ж таки витягнула з неї історію про короткий роман із Вадимом. Класика, зітхнула подруга. Чоловіки у цьому віці шукають не жінку, а обслугу. І ще кажуть, що жінці потрібен чоловік у молодості, а чоловікові жінка в старості.
А я ж спочатку думала, що це доля, сумно всміхнулася Леся. Хотіла, щоб хтось приносив мені м'який плед, варив каву. А вийшло. Прасуй сорочки, смаж котлети, ще й обов'язково усміхайся на додачу. А не тягне його все ж таки повернути? Обережно спитала Наталка. Леся глянула у вікно. Там пройшли літній чоловік і жінка, тримаючись за руки. Це виглядало так зворушливо і мило. Ні, я не хочу бути поруч із тим, кого в жінці цікавлять лише її руки, праска і каструля. Хочу бути з тим, хто скаже: ти така неймовірна. Поїхали разом на озеро, поп'ємо чаю з термоса і подивимося на хмари. Наталя зітхнула. У тебе якісь дивні мрії. Так в житті не буває, по моїм спостереженням, та ще й у нашому віці. Ти могла б і потерпіти трохи. Скільки жінок терплять, і нічого ж живуть. Може, з часом і притерлися б. Зате не сама, а чоловік, який-не-який є у хаті. Все ж підтримка, а це ніколи не завадить. А я не хочу терпіти решту життя, спокійно відповіла Леся. Я хочу жити. Щасливо й по-справжньому. До останнього дня. Минув місяць. Одного недільного ранку у двері Лесі подзвонили. На порозі стояв Вадим із коробкою з тістечками і винуватою усмішкою. Лесю, ну що ти? Не ображайся, почав він нерішуче. Дурень я був. Ну, сказав дурницю, не подумавши. Давай спробуємо по-іншому. По-іншому? Перепитала Леся, стоячи в дверях. Це як? Так, я зрозумів багато чого. Будемо все робити разом. Я тобі полиці прикручу, ти мені борща звариш. Що тут складного? А ти можеш без борщу, без полиць? Тихо запитала Леся, дивлячись йому просто в очі. У сенсі, не зрозумів він. Просто тому, що ти хочеш бути поруч, без обміну, без умов. Вадим розгубився. Це як? Я ж чоловік, маю робити чоловіче, а ти жіноче, і все по справедливості. Ось у цьому й біда, сумно всміхнулася Леся. Ти не про рідну душу, Вадиме, ти про зручність, а я більше не хочу бути зручною.
Він стояв із пакетом у руках, ніби хлопчик, який приніс вибачення, але не зрозумів, у чому винен. А ти знаєш, скільки жінок мріють, щоб до них хтось отак прийшов із тістечками? Тихо, з образою у голосі промовив він. Напевно, багато, відповіла Леся. Але я не з них. Пробач, нехай щастить. І вона зачинила двері. Дуже тихо, як сторінку, яку давно треба було перегорнути. Весна видалася ранньою. Леся сиділа на лавці в парку, грілася на першому сонечку і читала книгу. Навколо сміялися підлітки, хтось катав дитину у візочку, пахло свіжими листочками, вологою землею і травичкою. До неї підійшов чоловік років 50, високий, худорлявий, у яскравій куртці та окулярах. Перепрошую, ви не підкажете, як пройти до оранжереї? Звісно, он тією доріжкою, потім праворуч, усміхнулася Леся. Він подякував, але не пішов. У вас такий упевнений голос? Ви місцева? Так, і я тут часто гуляю, відповіла вона. Може, підкажете, де тут можна випити кави? О, і з цим я якраз допоможу, сказала Леся, підводячись. Я саме туди й прямую. Вони пішли поруч. Він розповів, що нещодавно переїхав у це місто. Знайшов тут нову цікаву роботу. 2 роки тому померла дружина. Довго не наважувався на зміни, але потім зрозумів – життя ще не закінчилося. Леся слухала й кивала. Його голос був спокійним, без жалю, без показного суму. І її серце билося рівно, не тривожно, а спокійно, ніби промовляло: «Це своя людина». Вони сиділи в маленькій кав'ярні біля парку, пили каву, сміялися, обговорювали книги, фільми, кумедні історії з молодості. Він не питав, варить вона борщі чи ні. Вона не цікавилася, чи вміє він лагодити розетки. Вони просто були разом, легко, природньо, без ролей і вимог. І в якийсь момент Леся подумала, а чи правду казала Наталка, що жінці чоловік потрібен у молодості, а чоловікові дружина в старості?
Вона усміхнулася своїй думці. Ні, відповіла сама собі. Будь-якій людині, чоловіку чи жінці, потрібна інша людина, та, із якою просто добре і спокійно, а все решта другорядне. Вона вдихнула повітря на повні груди, свіже, весняне, наповнене ароматом кави і молодого листя. І вперше за багато років відчула себе щасливою, справжньою, живою.